13 квітня відбулася зустріч керівництва Дніпровського меткомбінату з трудовим колективом. З моменту першої зустрічі пройшло 2 тижні, і, виходячи з того, що виробництво зупинено, ситуація стала ще більш складною, сказав на початку зустрічі генеральний директор ПАТ ДМК В'ячеслав Мосьпан. Гроші, які поступили на рахунки підприємства наприкінці березня за продаж бунтової продукції, пішли не на придбання коксу, а на виплату заробітної плати за лютий.
При этом мы надеялись на том, что 31 числа, максимум 3 апреля, нам должен был зайти возврат НДС в размере 1 миллиарда 44 миллиона гривен. Значит, этого не произошло. Соответственно, как следствие, возможности продолжать дальше производство, покупать кокс, сырье, энергоносители у нас нет.
Тож більша частина працівників відповідно до колективного договору була переведена на простій по денному графіку з відсутністю на робочому місці до особливого розпорядження з оплатою з розрахунку дві третини тарифної ставки. Сьогодні керівники меткомбінату відпрацьовують різні варіанти та роблять усі можливі дії, аби запустити виробництво. Один з них – це повернення державою ПДВ. По цьому напрямку звітував Віталій Нагорняк.
Помимо того всего прочего, достигнута договоренность, что в 18 числах нам будет к этой сумме добавлена еще сумма за работу февраля месяца, это порядка 180 миллионов. То есть этот актив у комбината есть. Теперь в отношении вопроса перспективы, это зачисления этой суммы, я, к сожалению, пока не получил четкого ответа от ДФС, поэтому более, скажем, ну, не оптимистический, не пессимистический вариант – это конец месяца. При этом эти цифры сверены, при этом как бы обозначена ситуация, которая сложилась на комбинате. Мы обговорили это с первым руководителем офиса. Помимо всего прочего, то, что наши письма были направлены в ДФС Киева и в Кабмины, мы получили уже ответную реакцию.
Також дирекція ДМК відправила листи президенту України та прем'єр-міністру. Подібні звернення надіслав і міський голова Андрій Білоусов. Ще один варіант, який відпрацьовує дирекція, це залучення капіталу потенційних інвесторів. Описуючи стан заборгованості по енергоносіям, В'ячеслав Вікторович доповів, що кожен день є загроза повного відключення від газу, електроенергії та води. А обмеження водопостачання стало причиною переводу персоналу на режим простою, сказав директор з персоналу Анатолій Полівода.
Наверное, многие видели, читали, почему был выпущен приказ на переводе на две трети и нахождение не на рабочем месте. Потому что в связи с отсутствием денежных средств просто отключается вода. То есть нечем даже помыться в ванне тем, которые работают. Поэтому было принято решение, там, где возможно, провести ремонты минимальным количеством людей привлекаемых.
Згідно з наказом по меткомбінату виділено чотири види табелювання, які охоплять категорії працівників, чия оплата буде здійснюватися по іншій схемі. Та основне рішення, яке прийнято керівництвом, це накопичення коштів, аби вийти із скрутного становища.
Потому что приоритет, который мы сейчас рассматриваем, это там накопление Тех небольших денег, которые там заходят от реализации там того же шлака, остатки там по реализации то, что грузили на Европу со срочкой платежа. То есть вот цель накопить и начать на следующей неделе выплату аванса.
Цілком зрозуміло, що працівники з обуренням сприйняли інформацію щодо затримки виплат заробітної платні, адже в них є зобов'язання перед комунальниками, і висловлювали занепокоєння стосовно свого фінансового стану, адже у кожного є родина.
Безусловно, вы во многом правы, то есть я с вами согласен. Значит, но поверьте мне, что переговоры идут и действительно предпринимаются все усилия для того, чтобы как можно быстрее выйти из этой ситуации. Значит, я уверен, что до конца месяца решение будет принято.
На чисельні емоційні питання із зали відповідали профільні управлінці. Та пошук винних не призведе до пошуку виходу з економічного стану, сказав заступник директора з економіки. Тож вкотре прийшлося нагадувати про стан в країні та пояснювати, що таке ПДВ та принцип нарахування, з чого складається собівартість продукції, звідки беруться залізорудна сировина та кокс і їх вартість, тобто суто економічні показники.
Мы говорим о том, что этот завод должен работать завтра. Реконструкцию, которую провели, а вы в ней были все свидетелями, она проводилась только тоже за деньги, которые вложили сюда акционеры. Пут, который планировался сделать, это деньги, которые вложили сюда, и было просчитано, что с учетом конъюнктуры цен на металлопрокат, этот пут давать будет себестоимость экономию 30-40 долларов. Это наша с вами стабильность, это наша с вами так называемая возможность существовать в этом мире. Что произошло сегодня на рынке, который производит комбинат? Он производит 2/3 квадрата. В декабре, я в прошлый раз говорил, еще раз повторюсь, квадрат упал ниже цены 371 доллар. А по сырью, которому есть на сегодня на комбинате, мы только по переменной части, именно то в сырью, нам он обходился по 370. Понимаете, по этой у нас практически все, что мы работали, у нас съедалось с оборотки. Почему мы и говорили, нам нужно проплачивать сырье для того, чтобы грузить новую партию, загрузку доменной печи. Но при этом я хочу еще раз сказать, коллеги, у нас есть кому продавать металл.
Сьогодні у підприємства є партнери, зацікавлені у продукції, яку випускає комбінат. Тож головне – накопичити кошти та запустити виробництво. А про зміни адміністрація зобов'язується оперативно інформувати трудовий колектив.